Уяви собі, ти маєш усе: розкішний маєток у центрі Києва, банківський рахунок, що змушує очі блищати, але твоє серце розривається від болю. Олександр, успішний магнат, жив саме так, доки хвороба його сина Миколи не показала, що гроші – це лише папір, коли йдеться про справжнє щастя. Звучить знайомо. Багато з нас ховають свої рани за масками успіху, але що, якщо я скажу, що проста українська жінка Марія змінила його життя назавжди? Це не казка, а історія, яка доводить, кохання може з'явитися там, де ти найменше його чекаєш, і зруйнувати всі стереотипи. Хочеш знати, як звичайна доглядальниця стала для мільйонера сенсом життя? Читай далі, і я покажу тобі, як знайти світло навіть у найтемніші часи. І це простіше, ніж ти думаєш. Уяви собі, Олександр мешкає в величному київському маєтку, де вишукані різьблені меблі та краєвид на Дніпро зачаровують око. Його статки – мрія кожного українця, але, друже, жодні гроші не захистять від болю, коли твій син, Микола, бореться з важкою недугою. В Україні родина – це святе, і серце Олександра розривається, коли він бачить, як Микола слабне. Його дні минають між дзвінками з бізнес-партнерами та палатою, де гудуть медичні прилади. Хочеш залишатися на зв'язку з тим, що справді важливе? Спробуй українську традицію. Щонеділі готуй борщ із рідними, ділячись спогадами. Це як якір для душі. Олександр знає, що таке боротьба. Він будував імперії, наче сучасний гетьман, обходячи конкурентів, як шаховий майстер. Але хвороба Миколи – це ворог, якого не подолати контрактами. Цей біль, як зимовий вітер у Карпатах, пронизує до кісток. Українці, виховані на історіях козаків, знають, що сила – це не лише перемога, а й стійкість. Якщо ти сам у скруті, візьми приклад з Олександра. Запиши одну маленьку дію, яку можеш зробити сьогодні, наприклад, зателефонувати другу чи почитати «Сила моменту» Екхарта Толле. Олександр учиться, що справжня мужність – це бути поруч, навіть коли надія тьмяніє. Ось у чому річ. Багатство Олександра не приносить радості, і це урок, який Україна добре засвоїла через віки випробувань. Від воєн до відбудови українці знають, що справжній скарб у любові, а не в гаманці. Олександр починає це розуміти, і його блискуча маска тріскається під вагою турботи про сина. Хочеш такої ж ясності? Спробуй духовну практику, запали свічку, як у православних церквах, і поміркуй п'ять хвилин про своє життя. Олександр шукає надію, і його наступний крок буде несподіваним, не угода, а щось набагато глибше. Уяви собі Олександра в його кабінеті, де запах кави змішується з тривогою.
Микола потребує догляду, якого не купиш за гроші, і Олександр, як справжній українець, знає – треба діяти швидко. Він наймає Марію, жінку з народу, чиї руки загартовані працею, а серце сповнене тепла. У Марії немає гучних титулів, але її душа, як українська вишиванка, сповнена візерунків доброти. У нашій культурі довіра до таких людей не рідкість, адже вони тримають родини разом. Хочеш знайти надійну підтримку? Шукай тих, хто діє, а не говорить, як волонтери, що допомагають Зе Се У. Почни з малого, подякуй комусь, хто робить твоє життя кращим. Марія приходить у маєток, і це ніби свіжий вітер у задушливій кімнаті. Вона не хизується знаннями, але її присутність заспокоює. Олександр бачить, як вона тихо наспівує Миколі колискову, ту саму, що співали наші бабусі, як от «Ой, ходить сон». У такі моменти розумієш, справжня сила у простоті. Якщо ти шукаєш спосіб допомогти близьким, спробуй щось практичне. Навчися готувати трав'яний чай за рецептом із книги «Українські народні рецепти» або просто вислухай того, хто поруч. Марія вчить нас, що турбота – це не дипломи, а щирість, яка відчувається серцем. Олександр, хоч і звик до світу, де все має ціну, починає помічати. Марія – це не просто наймана працівниця. Її вміння знаходити спільну мову з Миколою, її невтомна енергія – це як промінь сонця в дощовий день. В Україні ми цінуємо тих, хто несе світло, як волонтери на фронті чи мами, що тримають дім. Хочеш бути таким променем? Спробуй щодня робити одну маленьку добру справу, наприклад, пригости сусіда домашніми варениками. Марія тільки починає свій шлях у цій історії, але її вплив уже змінює все навколо. Уяви Марію. Проста українська жінка, чиї руки знають, як заспокоїти плач дитини чи втішити стареньку. Вона не має дипломів із золотистими печатками, але її досвід – як скарб, зібраний роками. В Україні ми цінуємо таких людей, адже вони – як тітка з села, що завжди знає, як нагодувати і зігріти. Марія доглядала за дітьми, вчила їх лічилочок і допомагала літнім сусідам із городом. Хочеш бути таким же незамінним? Вивчи базові навички догляду, наприклад, пройди безкоштовний курс із першої допомоги від Червоного Хреста. Це знання, яке рятує життя. Коли Марія приходить до Миколи, вона приносить із собою не лише вміння, а й тепло, яке відчувається як мамин обійм. Вона знає, як заспокоїти хлопчика, розповідаючи йому казки про Котигорошка, або як правильно заварити липовий чай, щоб полегшити його стан. У нашій культурі такі вміння передаються з покоління в покоління як рецепт улюблених пампушок. Якщо ти хочеш стати опорою для інших, почни з малого. Навчися слухати.
Прочитай «Мистецтво слухати» Еріха Фромма, це навчить тебе бути поруч по-справжньому. Марія доводить, що серце важливіше за диплом. Олександр дивується, як ця жінка без гучних звань так легко знаходить підхід до його сина. Марія – це приклад того, як життєвий досвід переважає формальності. В Україні ми знаємо, справжня мудрість у справах, а не в словах, як у волонтерів, що відбудовують зруйновані домівки. Хочеш зростати, як Марія? Записуй свої щоденні перемоги, навіть маленькі, у щоденник, це додасть впевненості. Її вміння вже змінюють життя Миколи. Але це лише початок її впливу на цю родину. Уяви, як Марія сидить біля Миколи, розповідаючи йому про пригоди Івасика Телесика, а її голос, м'який, як літній вечір, заспокоює хлопчика. Вона не просто доглядає, вона вкладає душу, як українська мати, що співає колискову. Її турбота – це не обов'язок, а покликання. І Микола починає посміхатися частіше, що для Олександра як промінь світла в темряві. В Україні ми віримо, що любов лікує, і Марія це доводить. Хочеш створити такий же зв'язок? Спробуй щодня приділяти десять хвилин близькій людині, просто поговоріть без телефону. Це як вишивання, кожен стібок зміцнює нитку. Марія не лише піклується про Миколу, вона стає частиною їхнього життя. Олександр помічає, як вона плете віночки з ромашок для Миколи чи готує узвар, наповнюючи дім теплом. Ці дрібниці, як українські обереги, створюють відчуття дому. Якщо ти хочеш принести радість у чиєсь життя, навчися маленьким жестам, напиши листа від руки чи подаруй книжечку казок, як от українські народні казки від видавництва «А-ба-ба-га Ламага». Марія вчить нас, що справжній зв'язок будується не словами, а серцем, і це починає змінювати навіть Олександра. Олександр, який звик до холодних бізнес-угод, відчуває, як Марія розтоплює його броню. Її сміх, коли Микола жартує, чи її терпіння, коли хлопчик вередує, це як весняний дощ після зими. В Україні ми знаємо, що родина – це не лише кров, а й спільні моменти, як спільна коляда на Різдво. Хочеш зміцнити свої стосунки? Спробуй традицію. Щотижня влаштовуй вечір без гаджетів, граючи в козаків-розбійників чи просто ділячись мріями. Марія та Олександр тільки починають бачити одне одного по-новому, і цей зв'язок обіцяє щось глибше. Уяви Олександра, який сидить у своєму кабінеті, але його думки не про бізнес, а про Марію. Її доброта, як теплий український коровай, яким діляться з усіма, вражає його. Вона терпляче вчить Миколу малювати писанки, навіть коли той бурчить, і її посмішка ніколи не згасає.
В Україні ми цінуємо таких людей, вони як свічка в церкві, що горить для всіх. Хочеш бачити краще в інших? Спробуй щодня помічати одну хорошу рису в людях поруч, запиши її в блокнот. Це як збирати намистини для душевного намиста, змінює твій погляд. Марія не намагається бути особливою, але її відданість сяє, як зірка на купальську ніч. Олександр бачить, як вона залишається з Миколою допізна, читаючи йому пригоди бравого вояка Швейка, щоб відволікти від болю. Це не просто робота, це любов, що росте, як дуб із жолудя. Якщо ти хочеш розвинути терпіння, візьми приклад із Марії. Спробуй медитацію за книгою «Сила спокою» Тіт Нат Хана, яку легко знайти в бібліотеках. В Україні ми знаємо, що справжня сила у тих, хто не здається, і Марія – живий доказ цього. Олександр, який звик оцінювати людей за їхніми досягненнями, відчуває, як Марія змінює його світогляд. Її вміння радіти дрібницям, як спільний сміх над вареником, що розвалився, відкриває йому очі. У нашій культурі ми шануємо простоту, як у пісні «Ой, у лузі червона калина, що єднає серця». Хочеш знайти радість у буденності? Спробуй традицію. Щовечора дякуй за один момент дня, наприклад, за смачну каву чи дитячу посмішку. Марія показує Олександру новий шлях, і він уже не може відвести від неї очей. Уяви, як Олександр ловить себе на тому, що чекає вечора, коли Марія розповідатиме про День Миколи. Її голос, м'який, як українська колискова, тепер звучить у його серці. Те, що почалося як ділова угода, перетворюється на щось більше, як вишня, що розквітає після холодної весни. В Україні ми віримо, що любов приходить тихо, як вечірнє сонце над полем. Хочеш відкрити своє серце? Спробуй щиро ділитися почуттями з близькими, наприклад, напиши листа другу про те, що він для тебе значить. Це як садити зерно для майбутнього врожаю. Марія теж відчуває зміни. Вона помічає, як Олександр, раніше суворий, як зимовий Дніпро, тепер жартує, допомагаючи їй готувати голубці. Їхні розмови біля каміна, де тріщать дрова, стають довшими, сповненими мрій і спогадів. У нашій культурі такі моменти, як спільна вечеря на Івана Купала, єднають душі. Якщо ти хочеш зблизитися з кимось, створи спільний ритуал, наприклад, читайте разом Кобзар Шевченка чи гуляйте парком, ділячись планами. Марія й Олександр учаться довіряти, і це змінює їх обох.
Олександр дивується, як Марія, така проста, стала для нього цілим світом. Її сміх, коли вони разом співають «Чорнобривці», або її ніжний погляд, коли вона говорить про Миколу, розтоплюють його сумніви. В Україні ми знаємо, любов – це не про статки, а про серце, як у піснях, що співають на весіллях.
Хочеш відчути більше тепла у стосунках? Спробуй дрібні жести, подаруй квіти без приводу чи поділися улюбленим віршем. Їхні почуття стають міцнішими, і Олександр уже думає про крок, який здивує всіх. Уяви Олександра, який стоїть перед Марією, тримаючи в руках обручку, а його голос тремтить, як осінній лист на вітрі. Він, магнат, що звик усе контролювати, раптом відкриває серце, як хлопець, що співає серенаду під вікном.
У Марії, простої жінки, що виросла серед українських ланів, цей жест викликає бурю почуттів. В Україні ми знаємо, що кохання не питає про статки, як у легендах про козака і дівчину. Хочеш бути таким же сміливим? Напиши комусь важливому, що ти відчуваєш прямо сьогодні, це як стрибок у холодну річку, освіжає душу. Марія спершу вагається, як прийняти пропозицію від людини з іншого світу. Але Олександр не тисне. Він говорить про їхні спільні вечори, коли вони сміялися над Миколиними витівками чи танцювали під гуцулку Ксеню. Його щирість, як український мед, солодка і справжня. У нашій культурі ми цінуємо правду, як вишиванку, що передається з покоління в покоління. Якщо ти боїшся зробити крок у стосунках, спробуй вправу. Запиши свої страхи, а потім спали аркуш, як на Купала. Це звільняє. Марія бачить у його очах любов, і її серце тане. Олександр, який колись думав, що любов – це розкіш, тепер розуміє – вона як українська пісня, що лине з душі. Його пропозиція не про показуху, а про бажання будувати майбутнє разом як пара, що садить калину біля хати. Марія відчуває його емоції, і це руйнує всі бар'єри. Хочеш, щоб твої слова мали таку ж силу? Практикуй щирість. Скажи близькій людині, за що ти вдячний, без прикрас. У книзі «Слова, що змінюють» Дейла Карнегі є чудові поради про це. Їхній шлях до вівтаря вже близько, але що буде далі? Уяви Марію, яка стоїть перед Олександром, її очі сяють, як зорі над українським селом, коли вона каже «так». Його щирість розтопила всі сумніви, як весняне сонце сніг у Карпатах. Їхнє весілля – не помпезне шоу, а тиха церемонія в церкві, де пахне ладаном, а хор співає «Многая літа».
В Україні ми знаємо, що справжнє щастя у простоті, як у спільній вечері з варениками. Хочеш зробити свої моменти особливими? Спробуй створити традицію. Наприклад, щомісяця влаштовуй вечір із близькими, ділячись мріями. Це як вишивання оберегу для душі. Церемонія сповнена сенсу. Олександр і Марія обмінюються обітницями, тримаючи вишиті рушники, символ єдності в нашій культурі. Микола, хоч і слабкий, посміхається, сидячи поруч, а гості, лише найближчі, ділять радість, як на родинному святі. Це нагадує українське весілля, де всі співають «Ой на горі» і танцюють до світанку. Якщо ти хочеш додати сенсу своїм подіям, спробуй щось автентичне. Навчися плести вінок чи прочитай українські традиції Олекси Воропая. Марія й Олександр показують, що любов – це не про розкіш, а про серце. Олександр, який колись жив для угод, тепер тримає руку Марії, відчуваючи тепло, як від пічки в бабусиній хаті. Їхнє весілля – це не просто союз, а обіцянка бути разом у радості й горі, як українці, що тримаються за руки в скруті. Хочеш зміцнити свої зв'язки? Спробуй щирий жест. Подаруй близькій людині щось зроблене власноруч, як от листівку чи печиво. Їхня історія тільки починає новий розділ, і попереду ще більше уроків про любов і єдність. Уяви Олександра і Марію, які стоять пліч-о-пліч, їхні руки сплетені, як гілки калини на українському весіллі. Їхній шлюб – це більше, ніж обітниці. Це тріумф кохання над суспільними ярликами, що ділять людей на своїх і чужих. В Україні ми знаємо, що справжня любов, як пісня «Ой у вишневому садочку», єднає серця попри все. Олександр, магнат, і Марія, проста доглядальниця, довели – бар'єри – лише тіні, які розсіюються світлом почуттів. Хочеш руйнувати стіни у своєму житті? Почни з малого. Поговори з кимось, кого вважав іншим, за чашкою узвару. Це як відкрити нову сторінку в книзі. Їхня історія як українська легенда, де кохання перемагає, як козак, що долає ворога. У суспільстві, де статус часто важить більше за душу, вони показали, що серце – головний суддя. Поглянь на нашу культуру. Від вишиванок до спільних обжинків ми цінуємо єдність. Якщо ти хочеш будувати мости, спробуй волонтерство, наприклад, долучися до акцій «Тепло для З С У» чи допоможи сусідам. Книга «Любов із пасажем» Габріели Запольської надихне тебе цінувати щирі зв'язки. Олександр і Марія нагадують, що любов – це сміливість бути собою. Це весілля не просто свято, а символ надії, як перші проліски після зими. Воно вчить нас, що кохання може змінити правила гри, як українці, що відбудовують країну після випробувань.
Олександр і Марія, об'єднані любов'ю до Миколи та одне до одного, стають прикладом для всіх. Хочеш жити з такою ж пристрастю? Запитай себе, що я можу зробити сьогодні, щоб бути ближчим до тих, кого люблю. Спробуй записати три речі, за які вдячний своїм близьким, і поділися з ними. Їхній шлях показує, що попереду ще більше уроків. Уяви цю історію як українську вишиванку. Кожен стібок – це урок про турботу, любов і свободу від упереджень. Марія піклувалася про Миколу з ніжністю, як мати, що плете вінок для доньки, і це змінило не лише хлопчика, а й Олександра. В Україні ми знаємо, що турбота – це сила, як волонтери, що доставляють їжу в прифронтові села. Хочеш змінити чиєсь життя? Почни з простого. Зателефонуй рідним чи допоможи сусідові з покупками. Книга «Турбота про душу» Томаса Мура надихне тебе плекати тепло в стосунках. Ця історія вчить, що турбота – це перший крок до дива. Кохання Олександра і Марії – це як весняний дощ, що оживляє суху землю. Воно перетворило магната, що жив для угод, на чоловіка, який цінує кожен момент із сім'єю. У нашій культурі любов – це магія, як танець на веснянках, що єднає душі. Якщо ти хочеш трансформації, спробуй відкритися новому. Запишись на майстер-клас із гончарства чи прочитай «Алхімік» Пауло Коельо, щоб знайти свій шлях. Їхнє кохання показує, що справжні зміни починаються зсередини, і це надихає руйнувати стіни, які ми самі будуємо. Руйнування стереотипів у цій історії, як подих свіжого вітру в задушливому світі. Олександр і Марія, попри різні світи, довели, що любов сильніша за суспільні рамки, як українці, що об'єднуються попри все. У нас, де традиції та сучасність переплітаються, це важливий урок. Хочеш ламати стереотипи? Спробуй познайомитися з кимось із іншої спільноти чи долучися до проекту, як от «Будуємо Україну разом». Їхня історія – це заклик жити сміливо, і вона залишає двері відкритими для нових починань. Ось і вся історія, друже. Олександр і Марія показали нам, що турбота, кохання та сміливість руйнувати стереотипи можуть змінити життя, як весняний дощ оживляє українські поля. Але скажи мені, що ти робиш, щоб наповнити своє життя сенсом? Чи піклуєшся ти про тих, хто поруч, як Марія про Миколу? Чи наважуєшся відкрити серце, як Олександр, попри всі «але»? Ця історія не просто розповідь, а заклик діяти. Почни сьогодні. Зателефонуй рідним, подаруй посмішку незнайомцю чи запиши мрію, яку давно відкладаєш. Життя, як українська вишиванка, воно стає красивим, коли ти вкладаєш у нього душу. Хочеш більше таких історій, що надихають на зміни? Підпишись на канал і ввімкни сповіщення, щоб не пропустити нові уроки про любов, силу та справжнє щастя.